У Оксани Ковальової була стабільна журналістська робота у кількох київських журналах і газетах, плюс 13 років роботи у відомому телевізійному проєкті. Але з початком повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року її життя круто змінилось.
Перший місяць, березень, сиділа взагалі ну, без грошів і без нічого. І через волонтерів вирішила виїхати за кордон і потім передумала, мені порадили в Національній спілці журналістів України в телеграм-каналі шукати якісь вакансії. І перша вакансія, яку я побачила, це була, що треба в Велику Писарівку потрібен журналіст.
Оксана зізнається, що трохи вагалась.
Але на той момент це було щось таке страшне, бо це єдина така точка найгарячіша, яку обстрілювали постійно.
Що ж таки підштовхнуло її до ризикованого рішення переїхати з Глухова до Великої Писарівки, точно знає голова громади. Жінка теж рішучої і мужньої вдачі.
Писарівська земля притягує сильних особистостей, бо залишились на сьогоднішній момент найвитриваліші і підтягуються, мабуть, самі сміливі.
Я вирішила не за кордон, а на кордон поїхати. Приїхала в Велику Писарівку з двома дітьми. А Олексій Борисович Пасюга, редактор газети, придумав мені посаду завідувача відділу журналістських розслідувань і з виїздами на нуль.
Перший її виїзд був на нуль під самісінький російський кордон. Як згадує тепер Оксана, у білій спідниці й на високих підборах. У результаті, сміється, Національна спілка журналістів України передала для редакції «Ворскли» броніки й каски.
Я не думав, що журналіст такого високого рівня може взагалі до нас приїхати.
У проєкті «Рік війни» на телеканалі СТС Олексій Пасюга розповідав, редакція стала пунктом опору, і газета «Ворскла» не припиняла своєї роботи. Хоч тоді залишився сам, збирав матеріали, а друкував газету 300 примірників на звичайному принтері. По селах громади бойовий листок розвозили в тому числі і сама очільниця громади Людмила Бірюкова з ліками, хлібом та продуктами. Усі публікації з газети Оксана за порадою подруги зібрала в книгу. Знайшовся і видавець, який надрукував перший наклад у 100 примірників власним коштом.
Олег Федоров, видавництво «Столичне», він і каже, я прочитав ваші кілька статей, все, я навіть далі читати не буду, я готовий, я видаю вашу книгу. Ну, мій матеріал – це все те, що я розслідувала на кордоні та прикордонні Великої Писарівки, це виїзди на нулі, це всі страхіття, жахіття, історії живих свідків.
Про що ця книга? Про життя, яке, незважаючи на війну, має бути з вірою в світло і добро.
300 сторінок, дуже багато. Всі історії, всі злочини з буремного прикордоння Сумщини. Територія поглибленого аналізу мого – це, звісно, Великописарівська громада, але є кілька історій по Глухову. Ну, заголовок книги «Мама, я хочу жити» – це з вуст хлопчика, мешканця Глухівщини, який там вмирав в підвалі, благав маму, що мама, ну, вже коли там розгромили все їх, і він каже: мама, я хочу жити.
Це перше документальне книжкове видання на Сумщині про війну, говорять гості, запрошені на презентацію.
Книжку я вже бачив не вчора, не позавчора, а вже десь тиждень тому. І, відповідно, я не можу сказати, що я її прочитав всю, але я її частково прочитав. Мене десь більше зацікавили матеріали позитивні. От там є дівчинка Кристина в Великописарівській громаді, село Олексіївка, здається, це фактично кордон. Та? От про цю дуже позитивну дівчину розповіді. Тут стріляють, тут бомби падають, і на розбомбленому подвір'ї людина створює музей меду. Потрібно абсолютно дуже і дуже дякувати Оксані Ковальовій за те, що вона тоді, коли почалася війна, вона з Глухова, та, минуючи мимо Сум, поїхала в Велику Писарівку і всі ті перші місяці війни там була. Потрібно подякувати за те, що вона все це зафіксувала.
Коли ти знаходишся в такому етапі емоційного, да, роздратування, розпачу, там, ненависті, дуже важливо зібрати дійсно себе докупи і ще навернути на якийсь там пост, твір, матеріал, де ви берете оту енергетику, хто вас надихає.
У мене троє дітей, і мої діти в них має бути здорова, адекватна мама. Треба навчитися у всьому бачити позитив.
Книга перша, але не остання. Оксана вже замовила додатковий тираж, а також міркує над сценарієм та наступною книгою. Адже життя у Великій Писарівці на нулі триває, і життєвих історій дуже багато. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
З якою ми 14 років, вона Оксана.